Чоловік вирішує кинути роботу і утекти, щоб приєднатися до піратської команди. Після кількох годин на причалі він бачить чоловіка з дерев'яною ногою, гачком замість руки та пов'язкою на оці. Очевидно, це капітан піратів. Чоловік одразу приєднується до його екіпажу, і вони виходять у море того ж дня. Пізніше тієї ночі чоловік підходить до капітана і каже: "Вибач, але я просто не можу стриматися. Як ти втратив ногу?" Капітан каже: "Ар, це був мій перший день у морі, коли мене змило великою хвилею. Поки команда тягнула мене назад, велика одноока рибина підпливла і відкусила мені ногу." Чоловік каже: "Це жахливо, а як ти втратив руку?" Капітан відповідає: "Ар, це був мій другий день у морі. Ще одна велика хвиля змела мене за борт, і та ж сама рибина відкусила мені руку." Чоловік каже, що, мабуть, та рибина на нього полює, і запитує, що сталося з оком. Капітан каже: "Ар, це був мій третій день у морі. Я дивився в небо, коли птах нагадив мені в око." Чоловік питає: "І ти втратив око через це?" Капітан відповідає: "Ні, але це був мій перший день із гачком."